Вже маємо аргументувати таким чином, щоб гарантовано нашу справу розглянули на позитивно.
Так, але все одно є різниця через воєводу, через президента. Можемо оскаржувати і доводити, і доводити свою законну позицію.
Да, там узнання.
А якщо при подачі документів через президента щось пішло не так, то
То права на апеляцію немає. Між іншим, звідси росте головний міф, коли кажуть, до президента можна тільки раз подаватися.
А що робити?
Ні, це знову ж таки черговий міф. Це не один раз подаватися, це апелювати до негативного рішення не можна при подачі.
Тобто, якщо відмовили, забираємося, готуємося і подаємося вдруге.
Да.
Але попереднє рішення ми не можемо оскаржити.
Не можемо скаржити, бо ми президента питаємо про надання, ми просимо його про добру волю. Ми кажемо, пане президенте, вельце шановний пане президенте, так має починатися лист. От ми зараз говоримо, чому бувають негативні відмови. Ви зрозумієте, що до президента треба звертатися через вельце шановний пане президенте. І це ж відповідним чином все має бути ставлено. Це ж Польща, це ж традиції королівства в поколіннях складені. То треба уявити собі, ви приходите до короля і кажете, ось мої дари, дайте мені у відповідь аусвайс, дайте мені громадянство. А він каже, а що ти за дари приніс? А ось моя історія податків, ось моя перспектива, ось мої діти, ось моя родина. Кому надавали? Ну, різним. Я хочу сказати, що людям і простих робітничих професій дають, якщо правильно підійти до цієї ситуації і підкріпити такими аргументами, як ось мої рекомендації від роботодавця, я в нього 8 років працюю з поляком, який підписав, що знаю так, так, так. Ми такі рекомендації збирали, від пана Ксьонза збирали рекомендації, збирали рекомендації від, каже, мене мій кумпель працює полковником в стражі пожарній. Чого ні? Серйозна людина, який підписався.
Тобто основним фактором чи подачі через президента є оця можливість показати факт власної інтеграції в суспільство,
Так.
свою корисність, благонадійність, законослухняність і сподіватися на позитивний результат.
Так. Абсолютно вірно. Дякую за...
Не виглядає складно, насправді.
Ну, треба просто аргументовано відповісти на питання, а на що ти тут нужен? Хто ти такий? Вот. І цим займається наш провідник. Він прояснює, хто ви такий, навчає вас бути хто ним таким. Бо ж треба зараз зрозуміти, що до влади в Польщі прийшов президент, який довгий період часу очолював Інститут народової пам'яті. І за нього проголосувала частина право налаштованого електорату. Вони чекають від нього відповідних дій. Тому зараз при винесенні рішення в канцелярії президента будуть передусім вас шукати поляка-поляка. То підкресліть це.
Ми надаємо матеріал, в тому числі, який, зокрема, коли викликають на співбесіду, а можуть викликати, ми даємо матеріал, який підготовчий, на письмовому тексті близько 200 сторінок має. Історія, культури, традицій Польщі. Він взагалі використовується під карту сталого побуту чи під карту поляка, але тут він дуже серйозно може виручити, бо якщо людина підготується, зокрема, відомі люди, там, ну,
Методичка, як правильно відповісти на питання.
дякую, да, методичку, оцю методичку, її не треба завчати, але якщо вас викликали, то з інспектором намагайтеся не приходити відповідати на питання, як, не хочу нічим порівнювати, каже, як мумія в очках прийшов, але так, щоб ви прийшли, спокійно мову вести і намагатися от перетягнути на свою сторону, перетягнути на ті речі, в яких ви плаваєте. Ну, там, заговорити за який Вавельський замок, там, я не знаю, там, про Гнєзно, першу столицю Польщі. Це ж дуже прості речі. Нагадайте собі щось з Мазурку Домбровського там, і так далі. Прийдіть, пожартуйте, скажіть, що сьогодні од ранку мене в 6 ранку розбудив Мазурик Домбровського. О, людина знає, що таке Мазурик Домбровського, гімн Польщі. Тобто, іншими словами, такими наративами ними необхідно оперувати для того, щоб показати і підтвердити те, що ви все-таки є настільки інтегровані, що вони вже у вас того поляка вбачають, кому каже, на тобі паспорт, людина, господи, та така гарна перспектива.
Добре, працедавці, ксьондзи, решта, сусіди, друзі також можуть поручитися.
Всі проходять. Да. Ті, хто є такі, які можуть поручитися, які собою щось люди, яких можуть дослухатися, скажімо так. Це навіть орендодавець може бути. Каже, знімають в мене 4 роки квартиру, платять завжди вчасно, знаю, що подали документи на громадянство, вболіваю за їхнє винесення позитивного рішення, за що буду рада. В разі необхідності пишіть до мене на такий-то номер телефону. Чи дзвоніть до мене на такий-то номер телефону, хазяйка пані Агнєшка Домбровська. Ну, ми коли подаємо документи на громадянство, наприклад, то ми збираємо такий розширений пакет документів, що от в одній з останніх справ ми подали, пан відправляв пошту і каже, на пошті заважив конверт 2 кілограми. Йому було що показати. 170 пунктів у нас був перелік з документів. А чому ні, якщо є що показати? Там і громадянство, там і інвестиції, там і відрядження до Сполучених Штатів Америки. В людини надзвичайно сильна позиція, в нього є активна життєва соціальна позиція. А чому б це не зібрати? А чому не зібрати всі необхідні рекомендації з цих всіх джерел для того, щоб максимально виграшно свою справу показати, представити?
І на експрес-консультації, звісно, ми можемо підказати, підсвітити, які ваші сторони є сильними, які слабкими, що приховати, що дістати, над чим, що допрацювати, що винити і таким чином подати свої документи з найвигіднішого боку.
Крізь призму того досвіду, який базується на знанні існуючого законодавства і того, що на практиці люди роблять.
Тому така експрес-консультація зазвичай людей усіх задовільняє.
Радимо в будь-якому випадку. І причому потрібно звернути увагу, що якщо ви звернулися на платну експрес-консультацію, лише щоб прояснити для себе певну ситуацію, але пізніше замовляєте певну послугу, то вартість цієї експрес-консультації віднімається від вартості замовленої послуги.
Експрес-консультації віднімається зазвичай від.
Тобто це буде ваша майбутня знижка.
Так. Ну, умовно кажучи, людина каже: "Скільки у вас коштує супровід на громадянство? 2,5 тисячі злотих. Але мені треба пройти консультацію. Дуже уважна консультація, часом до години триває. Ну, в середньому година часу може тривати. Так? Мені треба вивчити уважно дуже ситуацію для того, щоб, ну, зрозуміти, на що ми можемо посилатися. То ця одна юридична година, вона оплачена, але вона буде віднята від тих 2,5 тисяч злотих в разі, якщо людина у нас в подальшому замовить послугу. А ні, то, будь ласка, самостійно подаєтеся. Я на експрес-консультації нічого не скриваю. Мені не треба нічого не договорювати.
Ми плавно підійшли до питання громадянства. Є два варіанти подачі на громадянство. Перший варіант через воєводу і другий через президента.
Це свого роду або просимо губернатора, або просимо президента надати нам рішення.
Як?
То, до речі, слушно, що ми перейшли з державного іспиту, бо державний іспит рівня Б1, він обов'язковий при подачі на губернатора до воєводи, так? Бо воєвода, він надає перелік вимог, якому ви маєте слідувати, а значить, винесене має бути рішення. І саме тому, якщо, наприклад, воєвода дає відмову, ми маємо право апелювати аж до подачі документів до суду. Бо є встановлений перелік документів, і, зокрема, серед них це такі, як проживання по карті сталого побуту один рік, це або 10 років проживання безперервного в Польщі, або 3 роки по карті резидента довготермінового. Тобто, якщо ви маєте польське коріння через рік, на людську мову перевожу, що маєте польське коріння через рік. Якщо ви подалися на резидента, то через 3 роки, тобто це через 8 років щонайменше вашого перебування. А якщо просто от приїхав, і то 10 років можна податися до воєводи і стребувати громадянство. Тобто це є процедура, називається узнання за громадянина. Узнайте мене за громадянина. Бо я тут стільки часу прожив. Звичайно, що проплатив податки, звичайно, маю сертифікат на знання мови рівня B1, що підтверджує мою соціалізацію, і наявне оренда житла. Так? Ну, житло має бути або орендоване, або.
Тобто за певних умов можна подаватися через воєводу, якщо ти всі умови задовільняються.
Але це не тільки три пункти. Ми там збираємо дуже великий пакет документів для того, щоб Прямо прояснити цілу історію міграції людини.
Зрозуміло, але
Впродовж ми навіть часом і звертаємося на доміграційні етапи. Тобто, іншими словами, в мене були такі успіхи в кар'єрі в Україні після еміграції, в мене такі успіхи, в мене така ситуація і так далі. Але до президента, коли ми подаємося, то там переліку вимог немає. Там два, ні, вже зараз три вимоги. Це заповнений формуляр, фотографії і оплата. А в канцелярії президента самостійно вже дивляться, на що ви звертатимете увагу, коли будете аргументувати своє прохання про надання громадянства.
На інтерв'ю.
Коли подають документи, не завжди викликають до інтерв'ю. Можуть викликати до інтерв'ю, але ми, коли подаємо документи, ми в самій подачі ми вже маємо супер. Але це має зібрати це все провідник. Просто як відбувається супровід на громадянство? То через те, що кожна абсолютно людина проходить передусім зі мною першу експрес-консультацію, це вже не експрес-консультація, це вже розширена консультація після оплати, так? Внаслідок цієї консультації провідник отримує технічні завдання, і потім в письмовому вигляді він вже проводить людину, збираючи ті чи інші документи. Там не треба буде особливо бігати. Але збір документів до місяця часу триває. Якщо якихось документів не вистачає, а часто це свідоцтво про народження, свідоцтво про народження батьків, які потрібно, то в нас є відповідні важелі для того, щоб ці документи отримати. Це або можна замовити нотаріальне доручення, сходивши до нотаріуса в Польщі, або через адвоката в Україні, який може це зробити вже за власним нашим запитом. Тому ми таким чином вболіваємо за те, щоб документи нехай на тиждень, другий довше збираються, бо в середньому на громадянство ми місяць збираємо, дехто 2 місяці тягне, на те, щоб зібрати набагато більш повний портрет, бо він у вигляді книжки подається. По розділам ми це все складаємо. Розділи такі, як моє життя, моя робота, мій доміграційний період, мій післяміграційний період, моє коло заінтересувань, моя сім'я, моя родина.
А де гарантії?
Гарантії винесення позитивного рішення, вони заключаються в тому, що ваша заявка має бути сформована таким чином, щоб вона виглядала на переможну і підкріплена аргументами. Бо не можемо надати тих гарантій за позитивне рішення інакших, адже ми не є сторона, яка виносить це рішення. Тобто це не українська схема «дай мені дві банки сала, я одну собі залишу, а другу занесу там, де порішають». Тут гарантії заключаються в професійності підходу до організації справи. Ви винаймаєте граючого тренера, ви самостійно представляєте свою кандидатуру, свою персоналію перед канцелярією президента. Тому гарантії і в тому числі і у вас заключаються.
Те, наскільки ви віднесетеся до нашої співпраці, бо ми з вами маємо разом співпрацювати. Гарантію, яку може надати тенісисту тренер за те, що він виграє цей матч. Не те, що він зламає ногу супернику, а через те, що він навчить гарно грати цього тенісиста. Зробити з вас поляка-поляка, зробити з вас ту людину, яка гідна громадянства країни Євросоюзу, це є робота провідника, який отримує попередньо технічне завдання, яке випливає внаслідок нашої попередньої консультації. Це найбільш переможна тактика в цій ситуації.
Зрозуміло? Я думаю, що глядачам достатньо інформації по громадянству.
Мене звати ОлександрВасилишин, я польський правозахисник українського походження. Громадянство, шлюб, нотаріус, розлучення, адвокат – усе, щоб захистити ваші права. Саме я створив КомпасМіграції, віртуального провідника емігранта на чужих землях. Щоб дізнатись, скільки часу, скільки грошей і що потрібно для розв'язання вашого питання, загляньте в шапку профілю. Але обов'язково спочатку підпишіться. Ми корисні люди і з нами вигідно дружити.